Засоби гігієни, побутова техніка, їжа та будівельні матеріали – все це збирає та передає до Чернігова римо-католицький священник отець Генріх Камінський. Намагається допомагати й військовим. Він свого часу також мешкав у Чернігові та був настоятелем парафії Святого Духа. Зараз священнослужитель проживає у Польщі, проте продовжує допомагати Чернігову та його людям.
Це моє <laughs> є з вами, а особливо як ця війна почалася, жахливі справи, які сталися у Чернігові, те, що я бачив і чув, знаєте, від людей, це, звичайно, зразу викликало прагнення допомогти. Тут, правду говоря, в минулому році, як ця війна вибухла, то 39 чернігівців приїхало із границі, ми їх тут, знаєте, у Польщу забирали і чи далі пересилали, куди ж вони хотіли по prostu своє життя зберегти і пережити цю жахливу хвилинку.
Отець Генріх каже, допомогу для чернігівців передають парафіяни його храму, а потім він передає всі речі волонтерам, які везуть їх до Чернігова.
Завжди просимо, щоб зібрати то, що можливе, то, що можемо, то закупуємо. Частину теж люди діляться по prostu то, що мають вдома, щоб, ну, допомогти. Як хтось має все знищене, то кожна навіть і вже така річ, яка вже була використована, буде з користю для людей. Тому стараємося, як можемо, по prostu так по-людськи, по-братерськи, по-християнськи поділитися, допомогти.
Цього тижня отець Генріх відправляє до Чернігова черговий вантаж гуманітарної допомоги. Як каже волонтер Богдан Марич, який привозить ці речі, це буде восьма поїздка. Вони також привозять допомогу і для військових, яку передає священник.
Ми з моїм колегою їздимо на великому бусі, і кожного разу, якщо от ми приїжджали і все в бус не вміщалося, то ми робили 2-3 ходки для Збройних сил України. Отець Генрих і для наших, і тих, хто в ПВО, і для всіх хлопців. Чим може, тим допомагає. Десь треба акумулятор, десь треба генератор, десь дуже велику кількість ми привезли понад, ну, в районі 30 штук буржуйок хлопцям пішло.